Так, сільма є на ми? Волоша немає. Шановні пасажири, будь ласка, приготували проїзд. Дякую.
Я хотів побажати миру, добра людям.
Добре, добре, добре. Зараз я піду збирати туди, а ви
Нічого, нічого.
Шановні пасажири, зараз до вас людина звернеться, послухайте.
Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру, добра, Божого благословіння. Ми живемо в нелегкий час, але Господь не залишає нас. І над нами мирне небо, над нашим містом, над нашим краєм. По милості Божій ми хранимі, ми спокійно спимо у своїх ліжках. І це милість Божа по молитвах щирих християн. І тому джерелом миру є Ісус Христос, який за нас пролив кров на хресті. Він пішов на муки, на страждання, щоб ми були спасені,
Немає.
щоб ми не були втрачені. І тому нехай Господь вас благословить. Читайте Святе Письмо, тому що Христос помер за всіх нас, Він пролив кров за всіх нас. Читайте Слово Боже, моліться простими словами, звертайтесь до Ісуса Христа, Він чує всі молитви. Тим більше, що в нас буде зустріч з Господом, в кожного з нас буде зустріч. Для одних це буде радісна зустріч, для інших може бути сумною. І тому нехай Господь благословить вас і береже в своїх руках. Господи, благослови цих людей, благослови Твоїм благословінням, щоб вони пізнали любов Твою, пізнали істину свою Твою і були спасенними. А Тобі нехай буде слава. Амінь. Я хочу подарувати християнські листівочки вам. Є такі молитовники. Можливо, хто ніколи не звертався. Гарної зміни вам, хай Бог береже, подаримо вам такі. Даруємо такі листівочки. Даруємо такі листівочки. Тобі подарую. Даруємо такі листівочки християнські. Даруємо листівочки. Даруємо. Даруємо вам. Хай Господь благословить вас. Даруємо такі листівочки. То добре, що ви тут. Господь каже, люби Господа всім серцем, всією душею, тому що все в його руках. Даруємо листівочки християнські.
Ні, та я не для цього.
Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить вас, береже. Даруємо листівочки. Да.
Ви мене вибачте, я православна.
Так. Хорошо. Головне, щоб любили Господа. Да.
Конечно, конечно.
Бо, даруємо.
Ми теж.
Да?
Да.
Да? Бо тому що багатьох на шиї хрестика, в душі нолик, на жаль. І не звертаються до Господа, не люблять Господа, роблять гріхи. І тому ми сьогодні караємось через те, ми караємося за наші гріхи. Господь, якби Україна щиро покаялася, то вже б давно Господь зупинив цю війну. І
Все ми розуміємо, все ми.